Всяке добре дерево і плоди добрі родить, погане дерево плоди погані робить. Родить. Саме таке, такі слова, слова Святого Євангелія від Матвея згадуються сьогодні. В день, день, коли ми з вами святкуємо Різдво Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії. Сьогодні згадується подія, нагадую, наголошується Велике дванадесяте свято. Згадується подія народження і прихід в цей світ майбутньої Матері, майбутньої Богородиці, Господа нашого Ісуса Христа. Тобто від сьогоднішнього дня розпочинають відкриватися двері ось тої благодаті нашого з вами спасіння, благодаті істини, благодаті прихід у цей світ Месії та Христа, Спасителя. Ми за історичним переданням, за переданням знаємо, так, що Пресвята Богородиця народилась від батьків Йоакима та Анни, які були за віком старі. Ми знаємо також, відповідно із передання, що свята праведна Анна була неплідною, тобто за природою вона не могла мати дітей. І, безумовно, ми так само розуміємо, вони надзвичайно все своє життя з цього приводу хвилювались, скорботою була в їхніх серцях, в їхньому розумі, в їхньому серці. Ми так само розуміємо, що це відбувалось не тільки тому, що в них не було дітей, але ще й при цьому всьому осуд людський. Адже ми знаємо, в іудеїв тоді, в той час в Старому Завіті вважалось, що та сім'я, та родина, яка не має дітей, вона не є Богом благословенна. Адже мав відбутись прихід Месії, і кожна родина, кожна сім'я очікувала народження Месії. Могло це відбутись в кожній родині. Саме тому Йоаким, який був служителем при церкві, і Анна, намагались все своє життя, проживаючи з Богом і в Бозі, з любов'ю до Бога і з любов'ю один до одного та з любов'ю до ближніх, молились про дарування їм дитини все своє життя. І, як говорить Святе Писання, і підтверджено Святим Євангелієм і життям християн, для Бога немає нічого неможливого. Так відбулось і в цій події. Господь дає людям, які готували себе все своє життя, і вони народжують особливу дитину, особливу дівчину, ім'я якій дають Марія. Це ім'я перекладається як Надія, Володарка. І ми так само розуміємо, що навіть Богом дароване дитя для батьків – це велика надія. Адже не мати все своє життя дітей, молити і просити Господа про це. І в свій час, тоді, коли Господь вважає за потрібне, тоді, коли повнота, відповідно, ось тої міра гріха між Новим Завітом і, відповідно, який мав настати, наставав і Старим Завітом, розпочинається з Різдва Пресвятої Богородиці. Ми бачимо цю величну подію, ми радіємо і повинні радіти разом із Йоакимом і Анном, і Анною, адже це свято, це не тільки їхнє свято, це свято всіх віруючих християн. Нагадую, наголошую на цьому, віруючих християн. Чому? Адже даючи і даруючи надію своїм батькам через своє народження, Пресвята Богородиця дарує кожному із нас надію. Недаремно саме це свято покладається в перші дні восьмого вересня за новим стилем, яке ми вже святкуємо за новим стилем. Адже новий церковний рік розпочинається першого вересня. Отже, через це свято відкривається, розпочинається шлях спасіння. Ми також знаємо прихід, відповідно, цей світ майбутньої Пресвятої Богородиці. За все Святе Євангеліє ми не бачимо багатьох ось тих слів Пресвятої Богородиці, ми не бачимо так само цієї події. Проте тих слів, які описані в Святому Писанні, а саме Євангеліє, достатньо. Найперше, найважливіше слово – це те, що принесло нам із вами спасіння Пресвятої Богородиці в свій час. Після перебування від трьохрічного віку в храмі, як пообіцяли батьки, в подяку Богові за народження дитини, і вони гідно і достойно виконали цю свою обітницю, віддавши єдину дитину в храм на слугування для служіння, де Господь очищає юну дитину, в майбутньому юну отроковицю, для ще більшого служіння Богові, для приходу в цей світ Месії або Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо поступове підготовлення, адже Пресвята Богородиця, ми повинні розуміти, народилась так само, як і ми з вами, від сімені батька та матері. Тобто, в певній мірі, вона так само причасна до гріха, до первородного гріха, який дістався у спадок нашій з вами природі від Адама і Єви. Але Господь через ось те служіння, особливе служіння Пресвятої Богородиці, майбутньої Богородиці, готує людську природу, поступово очищаючи і даючи можливість свій час на святі Благовіщення, потім це свято Різдва Христового, ну і, безумовно, вершина – це Успіння Пресвятої Богородиці. І кожне свято Пресвятої Богородиці – це є нагадування про це. Ми повинні твердо це розуміти.
Сьогоднішнє свято всім нам повинно нагадувати про ось ті наші з вами відносини, найперше в родині, найперше в сім'ї. Це дійсно це свято сім'ї, свято любові, свято терпіння, де ми один одному терпимо, один одного прощаємо, один одного любимо. Свято надії в цей страшний час, темні часи, коли і скорбота, і різноманітні страхи вселяються і намагаються завоювати не тільки наші серця, але й наш розум, оселитись в кожному із нас, жити в наших серцях, в наших родинах, в наших сім'ях. І саме тому ось те покровительство Пресвятої Богородиці, яка, виконавши свою місію зі смиренням, яка є для нас із вами прикладом, адже сам Христос як сказав, коли похвалили ту, хто його народила, блаженна та, яка народила, яка годувала відповідно тебе. Сам Христос сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Отже, сам Христос поставив ще тоді Пресвяту Богородицю нам із вами приклад. Христос не тільки сказав: ті, хто слухають, ті, хто слухають і виконують Слово. Ось того слухання. Ось шлях нашого з вами спасіння. Ми всі розуміємо і повинні розуміти, цей шлях в поєднанні і в єдності, тільки з надією на Бога, так само, як вірили і надіялись, і терпіли до певного моменту, до певного часу святі праведні богоотці, яким і Анна. Ну і, безумовно, зі смиренням, з яким проживала Пресвята Богородиця, проводжаючи сина до розп'яття, проте з твердою, твердою надією, упованням на те, що Бог робить так, як вважає за потрібне, так, як Він знає краще для нас із вами. Але сьогодні хай Пресвята Богородиця, святі праведні богоотці Йоакима та Анна і всі святі за молитовним заступництвом і ось тою свою дію, дію Божої благодаті Господньої, хай оберігають всіх нас і дарують нам віру, надію, любов і укріплюють нас в боротьбі із ворогом видимим та невидимим. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу!